Перший матч, дебют. Е, Для мене це честь е, ст- відстоювати в Карпатах. Е, То ну, на нуль зіграв добре.
Вітаємо тебе, що відстояв на нуль. Е, Задоволений цим?
Так, задоволений, задоволений я, тренерський е, ста- склад і вболівальники.
Е, Був момент в другому таймі, коли вихід віч-на-віч, так вище воріт пробив футболіст. Як думаєш, ну ти скорочував там кут, йому було важко потрапити в площину?
Так, я скоро- скоротив кут і ну, не, не падав по м'ячу, і стояв, і він якби злякався мене і вдарив вище. Якби я завалився десь в сторону, міг би попасти в ворота. Так я остався на місці.
Що можеш сказати про суперника? Молодий амбітний клуб, так?
Так, молодий амбітний, амбітний клуб, е, клуб е, хорошо контролює гру. Е, то, ну, є куди їм рости. Бажаю йому успіху в чемпіонаті. Я думаю, що сезон буде насичений. Е, Всі команди зараз, е, я б сказав, рівні. Е, п- Підбиралися хороші <clears throat> гравці, тобто буде нелегко. Від себе хочу додати тільки перемог, тільки Карпати.
Ем, Емоції дуже позитивні, гарний день сонячний, футбольний. Початок чемпіонату, довгоочікуваний перший тур. Чудова атмосфера була. Ем, Довго чекали початок чемпіонату, тому виграли гру, емоції тільки позитивні.
Е, Сьогодні твій дебют, так, в офіційному матчі Карпат і відразу гол. Мріяв, мріяв про такий дебют?
Ну і працював, можна сказати, всі збори, працював над забитими м'ячами, над реалізацією. Дякуючи Богу, <laughs> забив сьогодні. Слава Богу, що допоміг команді отримати перевагу і в кінцевому результаті три очки.
Е, Ти забив з кутового головою. У тебе невисокий ріст, так як для нападника не метр дев'яносто, але ти виграв верхову боротьбу захисників. Тренуєшся над цим?
Ну так, не обов'язково бути прям високим гренадером. Треба правильно обирати позицію, бігти в свою зону, куди каже тренер, мати стрибок <laughs> хороший. І все склалося на купу і вийшло забити гол.
Те двадцять третій номер, ти казав, що це номер з Майкла Джордана, так, твого кумира, і ти, як я так розумію, стрибаєш так само, як і він, так?
Да. Ну, я стараюсь, стараюсь. Не так само, як він, звичайно. Але для футболу нормально, стрибки виходять нормально.
Можливо, комусь хочеш присвятити свій перший гол за Карпати в офіційному матчі.
Перший гол хочу присвятити, звичайно, що нашим захисникам, нашим воїнам, нашим героям, які воюють в цій жахливій війні. Всім загиблим, всім хлопцям, вони реально герої. Тут немає, немає чесних слів. Їм присвячуємо перемогу, їм все, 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 весь футбол, всі ці емоції ми даруємо їм, щоб хоч якийсь позитив був для них. Можу сказати так, молода команда з Маріуполя, хлопці всі перспективні, швидкі, грають в футбол, не б'ють м'яч, розігрують від воротаря. Цікава команда, Головний тренер у них, колишній футболіст, поставив гру, можу сказати, що дуже, дуже перспективна команда, і ще вони в нашій групі наведуть шороху.
Яке завдання ставиш особисто собі на цей сезон?
Особисто для себе ставлю завдання допомагати команді в кожній грі добувати три очки, забивати голи, тому що я нападник. Працювати, робити об'єм, приносити користь команді.
Дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи Богу, ми сьогодні змогли почати чемпіонат і е, вдалося перемогти. Рух, рухаємося далі, як то кажуть, п'ять-десять хвилин посвяткували і вже готуємося до наступного матчу.
Ти сьогодні вийшов у ролі капітана, якось була додаткова мотивація для тебе, додаткова впевненість?
Звичайно, звичайно, додаткова мотивація, то що, як то кажуть, не хотілося підвести команду і е, слава Богу, що перемогли сьогодні.
Гол плюс пас сьогодні від тебе, можна сказати, герой матчу, так? Е, як тобі? Як прокоментуєш це?
Ну, звичайно, завжди приємно забивати, віддавати гольові передачі, але е, основне завдання наше – це щоб перемогла команда, тож як ніяк це командний вид спорту. І тут е, одна людина не виіграє е, чемпіонат, одна людина там може десь якийсь один матч, там, да, е, е, як то кажуть, вирішити долю матчу, а чемпіонат виігрується командою. Тому сьогодні, е, як то кажуть, перемогли і рухаємося далі.
Сьогодні був дебют багатьох новачків у команді, так, в офіційних матчах. Як тобі нові хлопці?
Е, ну, їх ще підключали молодих, як то кажуть, на зборах і потихеньку втягуються. І я думаю, що в кожного з них буде шанс, і вони повинні і виходити, і все доказувати тільки на зеленому полі.
Як тобі сьогодні гол Лені, так, такий третій заключний гол, поміж ніг прокинув і забив. Молодий хлопець, що можна сказати?
Та молодець, що я можу сказати, молодець, хай так і надалі продовжує. Я ж кажу, що і тим більше третій гол, як то кажуть, нам дав таке заспокоїв гру, як то кажуть, то що завжди рахунок два нуль – це такий небезпечний рахунок. І Лень молодець, взяв на себе, обіграв суперника, пробив, забив гол, з чим його можна привітати.
Як тобі Маріуполь сьогодні? Чимось вразив тебе?
Та молода команда, стараються грати в футбол, стараються виходити через короткий пас. І, як то кажуть, вони виїхали звідти до самого пекла, можна так сказати. Їм тільки хочу побажати успіху і щоб якнайшвидше вони повернулися до себе додому, в рідний Маріуполь, наш український.